Багато було різних тем минулого тижня, на які західні ЗМІ писали. Зокрема, важлива тема – це контрнаступ Збройних сил України. Тому що ми розуміємо, що це та річ, яка точно має статися для того, аби звільнити ті території, які зараз є тимчасово окупованими. Розкажи, будь ласка, які видання або яке видання і що саме писало на цю тему.
Треба сказати, що тема контрнаступу – це тема, яку завжди цікаво і важливо бачити у закордонних ЗМІ. І цього тижня таке авторитетне видання, як The Economist, писало про те, що Україна нарощує сили для контрнаступу. І, зокрема, про що йдеться? Йдеться про те, що Україна вже отримала сорок відсотків від тієї допомоги, яка була передбачена. Йдеться про зброю. Е, говорить, зокрема, це видання, що починаючи з грудня до сьогодні Україна отримала велику кількість зброї допомоги з Німеччини. І порівнюють це, кажуть про те, що оця частина допомоги – це третина всього, що отримала Україна взагалі за минулий рік. Тобто це велика цифра. Ну і ми знаємо, що ремонтні потужності збільшує Німеччина для України, і Німеччина всіляко розширює свої можливості з постачання танків «Леопард» для українського контрнаступу і говорить про те, що будуть виробляти боєприпаси, що це дуже актуально. І також е, треба сказати, що The Economist відмічає те, що Україні в останньому пакеті допомоги від Сполучених Штатів Америки передбачається броньована техніка мостоукладки, яка необхідна для контрнаступу на півдні та на сході України. Власне, йдеться про те, що без цієї техніки мостоукладки неможливо, наприклад, деокупувати частину Херсонщини, частину Запоріж... Запорізької області і так далі. Тому е, говорять про те, що це вказує на те, що весною в Україні може бути досить вдалий контрнаступ, на думку The Economist.
Ну і ми бачимо, що і росіяни теж це усвідомлюють, вони готуються, вони укріплюють свої оборонні позиції, зокрема на півдні зараз, це Запорізька область, це, звичайно, Херсонська область, території, які ще зараз перебувають під окупацією. Бачимо, що вони намагаються обладнати свої позиції і готуються, посилено готуються до контрнаступу, але з іншого боку, дійсно дуже важливо зараз, щоб світ посилював збройну підтримку України, тому що нам необхідні, окрім важкого озброєння, звичайно, і боєприпаси, які щодня використовуються в величезних просто кількостях. Звичайно, що нам потрібне і, ну, будь-яке озброєння для того, аби провести успішні контрнаступальні дії і таким чином звільнити свої території.